Сьогодні відхватила знову ось цю газетку, і в АТБ від завтра починаються знижечки. Будуть дійсні з 19 по 25 липня. Як завжди, морозиво по акції від Лімо, 42% знижки 14,90, ось таке за 17,50 і за 90 гривень кілограмове. Сирок пластинками 48,90, чіпси від «Своя лінія» 35% знижки, 110 грам 26,90, а 200 грам 43,90. Ікра акційна, ось така ковбаска 40-45% знижки, шашличок маринований одразу по акції. Потім кетчуп, ось ці соуси акційні 30% знижки, варенички, консервований лосось, ікра, оселедець, креветки, горошок і кукурузка. Кукурузку точно треба буде собі взяти до салатів. Локшина акційна по 12,50, олія, різні засоби для прання, порошки, 30% знижки і кондиціонери зараз акційні. Крем, гель і... Ви що, це Дав коштує 94,20? Вони що, сказилися? Я б його от 55 і то це дорого. Це 250 мл, альо. Капець, оце то ціни. Я беру інші і то кращі. А це що це таке? Ковбаска, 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 крильця, потім ось такі якісь сирочок твердий і сир плавлений. Ну, я такі люблю на бутербродики. Потім тут в нас що, сулугуні, йогурти, шоколадочки, дивіться, 35 гривень. Від Millennium драже акційні, батончики, ось такі вафельки від Рошен, печиво, контік. Так, чіпси Pringles будуть по 100 гривень. Потім згущене молоко, ось такі якісь фруктові муси. Треба буде взяти собі спробувати, ще не пробувала. Пишіть, до речі, як вам, нормальні вони чи ні? Часник сухий, приправки, ось тут перець, підгузки, прокладки, серветки. Досить нормальна ціна, до речі. Так, мило, рушнички, міцелярна водичка, такі всякі тут штучки, антижир, універсальний засіб для унітазу, коньяк, от-от, ну ви поняли, пиво багато акційного. Ну, такі знижки, бачите, не такі сильно і здоровенні, це найбільше, напевно. А ось це, дивіться, 50 гривень. До речі, мені було цікаво, яке воно. Треба, напевно, буде взяти і спробувати. Ось це сангрія. Хоча може бути якась какашка. Так, для діток різні штучки, для дому різні штучки, навіть сковорідка, <laughs> дивіться. Ще щось, що це ще тут таке цікавеньке.
От такі от знижечки. Непогані, непогані. Знову взяла цей буклетик. Тут у нас анонс знижечок, який буде з 26 липня по 1 серпня. Давайте будемо дивитися. Тут, по-перше, знову ж таки морозиво. Цього разу від «Три ведмеді». Ось таких стаканчиках, потім рожок і ще на паличці цукерочки, шоколадки по 17,90, кава буде по знижці 40%, масло від «Злагода» 41,90, м'який сир, це бринза і филата, по 33% знижки, тут 41,90 і 40,90, ковбаска, потім креветки по знижці 40%, сама вже задумала собі їх купити, приїду додому, буду дивитися. Так, морозиво, майонез і майонезний соус, олія по акції, корм для котиків, ще ось такі паштетики. Тут засоби для миття посуду і засоби для прання, масочки ось такі по 17,50, підгузники і прокладки по знижках, ковбаска, ковбаска, ось такий курячий рулетик, 20% знижки, сир від Пирятин зараз акційний, плавлені сирочки, яготинське молоко, вершки, кава від Якобс 24% знижки, ось такий чайочок, консерви різні, о, шпроти мої улюблені, <laughs> шоколадка від Мілка 119,30 з цілим горішком, ось ці кексики прикольні по 7,90, цукерки, батончики. Так, дивимось далі, що у нас тут ще? Ага, крекери від «Своя лінія», зараз по 20% знижки на них, снеки ось такі, чіпси люкс. Так, крабові палички, нагетси, тут якийсь м'ясо мідій, зубна паста, шампуньки, бальзамки, гелі для душу, кремчики, бритви, диски. Тут засіб від комарів, потім, понятно, да? Горілка, коньяк, текіла, вино, вино. Потім ось така штука, безалкогольна по 95 гривень, водичка ось така, пиво акційне, різне, і велике, і маленьке. Потім всякі штучки для діток. Тут різні іграшки, приколяшки такі. Так, дивимось далі. А, тут у нас вже для кухні багато всього. Є навіть килимки для ванни, салатники, все пластикове, але прикольно. Різні ємкості, набори для морозива. Подивіться, по 40 гривень. Я купувала по 150, набагато дорожче. Подушечки навіть. Так, і ще ось такі всякі штучки для дому, як то можна сказати. Але щось тут в мене кісточки 60 гривень. І набір для прибирання, дивіться, 159 гривень. Це мені просто треба купити, я на нього одразу звернула увагу.